Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати Біблію. І сьогодні у нас на черзі чергова книга, книга пророка Осії. З цієї книги починається розділ Біблії, який ми знаємо під назвою Книги малих пророків. Малих пророків — це не означає, що вони якісь менші за великих. Це означає, що книги, написані ними, мають невеличкий об'єм. Але це не зменшує їхню важливість для всієї Біблії і для нас, християн, які читають ці книги вже через більше ніж 2000 років, як вони були написані, тому що дуже багато цікавої і корисної інформації ми можемо черпати з цих книг. Отже, читаю з першого вірша. Господнє слово, яке було до Осії, Беерового сина, за днів юдейських царів Узії, Йотама, Ахаза і Єзекії, а також ізраїльського царя Єровоама, Йоашового сина. Перший вірш нам розповідає про той історичний період, в який була написана ця книга, а саме, що це була перша половина 8 століття до Різдва Христового. Період, коли Ізраїльське царство було розділене на дві частини – північне ізраїльське і південне юдейське царство, тобто народ був поділений між собою, і пророк пророкує в часи найбільшого розквіту північного царства, тобто царювання царя Єровоама II. І в цей період в Ізраїлі, незважаючи на те, що воно процвітало царство, але в духовному сенсі був дуже-дуже страшний занепад. І Бог починає пророкувати через різних пророків. І Осія був одним із перших пророків в північному царстві, який почав публічно пророкувати і, крім того, записав для нас цю книгу. І от що Бог каже йому зробити. Другий вірш. На самому початку, коли Господь почав спілкуватись з Осією, Господь сказав Осії: «Піди й візьми собі за дружину жінку-розпусницю, і матимеш дітей з розпусти, адже край, відступивши від Господа, цілковито віддався розпусті». Ми звикли до того, що пророк – це людина, яка передає Слово Боже. Але Слово Боже можна передавати не тільки усно чи письмово, але ще й і візуально. І для більшої візуалізації Бог наказує пророкові, щоб він взяв жінку-розпусницю і одружився з нею. Жінка-розпусниця в даній ситуації – це символ Ізраїля, який так само був невірний своєму чоловікові Богові. Він пішов і взяв Гомер, дочку Дівлаїма, вона завагітніла й народила йому сина.
Бог не просто наказує взяти жінку-розпусницю, але він і каже, що пророк має з нею мати абсолютно нормальні стосунки. Тобто стосунки, які мають на увазі продовження роду і народження дітей. І от вона завагітніла і народила сина, але далі нас чекає дещо цікаве. І сказав йому Господь: назви його Єзреель, тому що зовсім скоро я помщуся над домом Єгу за пролиту кров у Єзреелі і покладу край Ізраїльському царству. Бог наказує пророкові дати ім'я своєму первенцю. Але ім'я незвичайне, ім'я Єзреель. Єзреель – це назва долини, в якій, коли дім Єровоама вступив на престол, то він вступив не просто так, а через велике кровопролиття. Було вирізана попередня династія царів, і не тільки ізраїльських, але й юдейських. Тобто там відбулось в цій долині кровопролиття. І от Бог наказує дати ім'я таке своєму синові, як назва цієї долини. Тобто це зроблено для того, що Бог хоче вказати Ізраїлю на його гріх, а особливо на гріх дома Єровоама. І от він каже: я помщусь над домом Єгу за пролиту кров у Єзреелі і покладу край Ізраїльському царству. Єгу – це був перший цар з династії Єровоама, і Бог тут каже, що він помститься за невинну пролиту кров і покладе край Ізраїльському царству. Того дня я зламаю лук Ізраїля в Єзреельській долині. Того дня натяки на День Господній або на те, що має статися в майбутньому. І зламає лук – це зламати військову потугу. Тобто Ізраїль отримає якусь надзвичайно потужну військову поразку. Дружина знову завагітніла <clears throat> і народила дочку. І Господь сказав йому: назви її Ло Рухама, немилувана, оскільки я не милуватиму більше дому Ізраїля і не прощатиму їм. Пророка народжується друга дитина, це дочка, і Бог дає назву цій дитині Лорухама. В перекладі з єврейської мови означає непомилована. Це символ того, що Бог більше не буде милувати Ізраїль.
Довгий час Бог намагався відвернути Ізраїль від гріхів. Він посилав пророків, таких як ми читаємо в книгах царів, тобто це Ілля, Єлисей, багато інші пророки, які намагалися повернути Ізраїль до того стану, в якому хотів його бачити Бог. Але вони відмовлялися. І ось з приходом пророка Осії Бог каже: дай ім'я непомилована. І це буде символом того, що Бог більше не хоче милувати Ізраїль. Але дім Юди я помилую і спасу їх у Господі, їхньому Богові. Я врятую їх не луком, не мечем, не кіньми, не вершниками і не у війні. На противагу тому, що Північне царство, Бог каже, він не помилує, а він каже, що Південне царство він помилує. Помилує чому? Він спасе їх у Господі їхньому Богові. Тобто тут вже йде конкретний натяк на те, що так як Південне царство, воно ще досі поклоняється Богу, воно залишається вірним, хоча й там є свої певні духовні проблеми, то вони будуть помиловані, на відміну від північного, яке просто відмовляється служити Богові. І Бог каже, що він врятує його не луком, мечем, кіньми, не у війні, а це буде якесь надзвичайне помилування від Бога. І ми знаємо про цю подію. Вона сталася, коли 185-тисячне військо оточило Єрусалим, і Бог явив своє чудо, ангел пройшов посеред цього стану і знищив його. Коли вона Гомер відлучила від грудей Лорухаму, то знову завагітніла й народила сина. Про нього Господь сказав: дай йому ім'я Ло-Амі, не мій народ, тому що ви дійсно не мій народ, і я не буду вашим Богом. Ім'я третій дитині ще більш жахливе, ніж ім'я попередніх двох дітей. Бог каже, ім'я йому Ло-Амі, не мій народ. Вся справа в тому, що коли Бог заключив завіт з Ізраїлем в пустелі, ми знаємо, коли вони вийшли з єгипетського рабства, Бог сказав: і ви будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Але так як Ізраїль на цей час історії перестав поклонятися Богу і визнавати його своїм Богом, а почав впадати в ідолопоклонство, в різні ханаанські релігії і таке інше, Бог каже: тепер ви не мій народ. Якщо Бог не є їхнім Богом, то Ізраїль більше не може бути його народом. Отакий от був коротенький перший розділ. Він звучить дуже жахливо, але Бог виносить свої вироки певні для Ізраїля через сім'ю Осії, показуючи на таких прикладах, що буде відбуватися з царством Ізраїля.
Ну а продовження ми почитаємо наступного разу.